А ми, українці, державна нація чи ні? Це важке запитання. Ніхто не відповість. Ніхто не відповість, а я вам відповім. Коротко і лаконічно. Правда, неоднозначно. Ну, що зробиш, такі реалії сьогодення. Ми з вами знаємо, що існує в правовому полі держава Україна. Її визнали майже всі держави світу. Вона існує. Тобто у нас є обгортка, державність є. Назва є Україна. Щодо самостійності тої держави, ну це вже інше питання, але обгортка є, державність є. Далі. Чи українці є державним народом, ми можемо судити по тому, чи українці в Україні мають владу. Українці в Україні, ми знаємо, що є понад дев'яносто відсотків. З іншого боку, ми з вами знаємо, що в Україні весь сто відсотків олігархат є не українці, не українського етнічного походження. У них є паспорт України, ще там різні паспорта є, але вони є не українці. Політична влада майже тотально є, знову, не українці. Президент, міністр оборони, ну і пішов, пішов, поїхав. Е, економічна влада, знову, весь крупний бізнес є не українці. Дрібніші там різні мішані. Е, тобто, українці в Україні складають понад дев'яносто відсотків, але влади політичної, економічної, інформаційної в Україні не мають. Тобто, фактично, українці в Україні є БЕЗдержавним народом. Держава є, але в цій державі панують не українці. Тож українці можна сміливо визнавати БЕЗдержавним народом. Поки що. Але ми з вами знаємо, що у тій державі є демократичні процедури, в якій ми з вами можемо в будь-яку мить, в будь-які вибори вирішити оце питання і взяти владу в свої руки. На вільних демократичних виборах українці можуть проголосувати за українців, і коли українці будуть мати політичну владу, відповідно, потім будуть мати і фінансову, і інформаційну владу. Коли в державі Україна будуть керувати українці, ось тоді на це ваше запитання можна буде твердо відповісти, що українці є державна нація. А поки що ми є на етапі становлення отої державності. Маю надію, що одразу після війни ми візьмемо в руки свої всю повноту влади в Україні, і все у нас буде добре, все буде Україна.